Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І в цьому відео ми будемо підсаджувати матки. А саме матки бакфаст та карніка. Ці матки вже в дорозі, вони їдуть до мене новою поштою, завтра будуть, і нам потрібно зробити відводки для цих маток. Нам потрібно взяти рамки з запечатаним розплодом, також рамки медово-пергові, але все по порядку. Так, для початку нам потрібні звичайні рамки на край, тобто не обов'язково би там був мед чи перга, головне би не було розплоду. Це буде крайня рамка, вона буде захищати остальні рамки з розплодом від холоду. Це потрібна одна рамка на відводок, тобто я роблю два відводки, мені потрібно дві такі рамці. Ну і я беру от рамки, які я недавно відкачував з них мед. Ось, наприклад, беру я першу рамку, вона трішки темна, але це не шкодить. Бачите, абсолютно чиста рамка. Вона нам підходить. Стрясаємо цих бджіл вулик, вона повинна бути чиста, без бджіл. До речі, тут трішки є перги, це вже плюс, і навіть трішки меду. І перший відводок я буду формувати ось в такому вулику на 10 рамок. Це багатокорпусний вулик. Зверху мають ті магазини. З цієї сім'ї поруч я беру таку саму рамку, як перше, для наступного відводку. Цей спосіб, по якому я підсаджую матки, спосіб дієвий. Я вже ним підсаджував, у мене є відео на каналі. Матки мені присилає матковод пан Юрій. Я залишу його номер телефону в посиланні. Матки він присилає хороші, я в нього ж замовляв. Матки вже йдуть мічені. Є багато різних в нього порід. Бакфаст, карніка, кордован. Ну, наприклад, я також беру цю чорну рамку, яка в серпні місяці буде вибраковуватись з вулика. Зате вона пергова. Ось такі чорні рамки, вони найбільш пергові. Адже так, нам потрібно, дивіться, на один відводок нам потрібно дві рамки печатаного розплоду, такого, що вже на виході, який лупиться. І рамка, медово-пергова рамка. І сама звичайна рамка. Так, бджілки я стрясаю. Ось така рамка, в ній навіть блистить свіжий нектар. Свіжий, тому що коли я стрясав бджілки, то він також трішки висипався.
Ну, це рамки добрі. Така рамка краща, ніж пуста, тому що відводок буде мати чим харчуватися. Так, інший відводок я буду формувати. Ось в мене тут таке невеличке місце. До речі, мені здається, якщо не помиляюсь, да, то минулого року, саме коли я отримав матку бакфаст, я точно в цьому ж відділу її тримав деякий час. Вона в мене тут зимувала, тут була сильна сім'я рядом, точніше вона і зараз є. І вони одне одну гріли, і вона прекрасно перезимувала, хоча тут буквально, я не знаю, вміщається десь, напевно, 6 рамок. 6-7 рамок. Я тимчасово також сюди відводок цей зроблю, а потім буду думати, куди його переселити. Так, кладу крайню рамку. Рамка без розплоду, трішки є меду, трішки перги. Так, далі мені потрібні рамки з печатним розплодом. І має бути тільки печатаний розплід. Не має бути відкритого розплоду, особливо однодневки, тому що бджоли почнуть тягнути маточники. А нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб бджоли відчули, що немає матки. І так, перша рамка є, бачите, розплід вже лупиться, виходить. Саме такий нам потрібно. Рамка також темна, і вона в серпні забереться вже на перетопку. Також є трішки перги, і тут також є розплід, який також вже виходить. Ось бачите, бджілка рухається, виходить. Так само тут. Ті бджілки, які виходять молоді, вони точно цю матку сприймуть за свою, тому що, ну, в принципі, вони іншої матки не бачили. Так, тут дві рамки. Перша рамка звичайна, тут є трішки меду, трішки перги. А друга рамка – це вже рамка з запечатаним розплодом. Головне, щоб не було ніде однодневки. Це, до речі, треба добре перевірити, декілька разів передивитись, ну, тому що потім будуть додаткові проблеми, коли бджоли потягнуть маточники. Ось дивіться, яка пергова рамка. Ця рамка нам підходить як крайна. І ми її забираємо, стрясаємо бджілок. Так, ставлю її ось сюди. Чому сюди? Тому що тут тільки перга, її досить багато, а меду немає. А в цій рамці, бачите, є нектар свіжий. І ось вони йдуть крайні, посередині ще дві рамці з розплодом.
В тім вулику, другим, що я також кладу рамки, там вже є крайна рамка і одна з розплодом. Там ще потрібна одна з розплодом і одна на край, медово-пергова. Надіюсь, я вас не запутав. І знову ось така пергова рамка. Є меду, але дивіться, це переважно, бачите, нектар, він досить рідкий, непечатний. На жаль, в мене таких печатних рамок без розплоду немає, тому що я якраз недавно качав мед. Але така рамка з незрілим медом, а також з пергою, також дуже добре підійде бджілкам. Головне, щоб ніде не було відкритого розплоду. І так, у нас тут є дві рамки крайні і одна з розплодом печатаним на виході. Ще тут одну таку рамку і можна стрясати бджілок. А тут потрібно ще дві рамки з розплодом. Досить нелегко знайти рамки, щоб був печатний розплід і щоб не було свіжого розплоду. Але я, здається, знайшов. До речі, бачите, зверху печатний мід, нижче печатний розплід. Є ще розплід тут з краю, який не зовсім запечатаний, але з нього вони вже матку не зроблять. Одноденки, дводенки, трьохденки немає. Ось така рамка, я її кладу вже з бджолами, але кладу її з бджолами, тому що я впевнений на 100%, що на цій рамці немає матки, тому що я матку бачу, вона на іншій рамці. І так, не знайшов я, щоб було по дві рамки з печатного розплоду на кожний відводок. <laughs> Знайшов по одній. І тут поставив одна в центрі з печатним, і в тім відводку так само. Натряс бджіл. Я їх вже закриваю, то вже вечір. В принципі, буду бачити, або завтра ще пошукаю по рамці, або вже дам їм тоді, коли вони вже приймуть матку, тоді вже їх підсилю розплодом. Їх я закриваю. Бачите, ось тут також три рамки, середня з розплодом, дві крайні без розплоду, пергові рамки. Напевно, я попробую підсадити матку на три рамці цей раз. Але завтра подивлюся, скільки залишилось бджіл і, можливо, досиплю ще. А коли вже приймуть, тоді да, добавлю по декілька рамок, тоді вже немає різниці, чи є там розплід відкритий, чи ні. Адже вони вже приймуть матку і маточники тягнути не будуть. Так, це сьогодні перший день, середа, тому що підсадка матки це декілька днів проходить. Завтра, якщо матка прийде поштою завчасно, я її вже поставлю в вулики. Якщо прийде вона пізно ввечері, наприклад, або післязавтра, то вже й післязавтра я поставлю, тобто в п'ятницю.